Ви хочете стати бухгалтером або розібратися у фінансах свого бізнесу? Навчальний центр «Пульс» допоможе вам освоїти професію та стати експертом у веденні обліку. Тільки у «Пульсі» живі онлайн-заняття з можливістю ставити запитання в реальному часі. І навіть якщо ви пропустили ефір, відеозапис завжди у вашому доступі. Реальна практика – це те, що відрізняє наш курс. Ви навчитеся працювати з документами, програмами БАС, ЛА, подавати звітність онлайн та обмінюватися електронними документами. На курсі ви отримаєте всі ази бухгалтерії, реєстрація ТОВ та ФОП, робота з різними системами оподаткування, кадровий облік, військовий облік, зарплата, облік ПДВ, запасів, необоротних активів, як виводити прибуток і формувати звітність. Бонус. Ви отримаєте 150 ідей для бізнесу та дізнаєтесь, як отримати фінансування та кошти за працевлаштування. Вас навчає практик з досвідом понад 30 років Степаненко Наталія Петрівна. Це не теорія, це реальні знання, які допоможуть вам працювати вже під час навчання. Не відкладайте свою мрію, станьте бухгалтером вже зараз. Записуйтеся на курси «Пульс» і опануйте нову професію. Навчальний центр «Пульс» – ваш ключ до успішної кар'єри бухгалтера.